Доброго дня! Я щиро вітаю усіх учасників сьогоднішнього семінару. І дякую Інституту професійної освіти, які є надійними партнерами нашого комітету, Комітету освіти, науки та інновацій, за організацію сьогоднішнього заходу в такі непрості часи війни. Війни, яка змушує всіх нас працювати в нових обставинах, з новими умовами і з новими викликами. І я надзвичайно пишаюся нашими освітянами, нашими профтехівцями, тому що ми не просто думаємо, як працювати зараз і як зберегти систему, а й працюємо над її розвитком, незважаючи ні на що. Тому що ми розуміємо, що від нашої здатності впоратися зараз залежить успіх повоєнної відбудови і відновлення нашої країни. Звісно, в нинішніх умовах і після нашої перемоги система професійної освіти потребуватиме змін. І якщо частина проблем і питань можуть бути вирішені на підзаконному рівні, шляхом ухвалення необхідних постанов уряду чи то наказів міністерств, то інша частина питань і проблем можуть бути вирішені виключно шляхом внесення змін до законів і прийняттям законів. І починаючи з перших тижнів війни, ми з колегами працюємо над цим і маємо результати, про які ви добре знаєте. До прикладу, прийнятий закон, який дозволяє повторне здобуття за бюджетні кошти професійної освіти впродовж життя за іншими професіями. Також цей закон знімає обмеження зарахування на навчання до закладів професійної освіти незалежно від місця реєстрації. Згідно нього, цього ж закону, дозволяється здобуття часткових професійних кваліфікацій за короткостроковими програмами з метою підготовки чи то передпідготовки на конкретні потреби нашої країни. Також дається можливість розподілу державного замовлення не лише на підготовку кваліфікованих робітників, а на їхню перепідготовку і підвищення кваліфікацій відповідно до потреб. Ми наділяємо місцеві органи влади повноваженнями щодо утримання державних закладів професійної освіти до їх повної передачі у комунальну власність і встановлюємо механізм убезпечення від необґрунтованої реорганізації чи ліквідації закладів професійної освіти на термін 10 років. Також був прийнятий закон, який я називаю законом відновлення справедливості. Це внесення змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який вирівнює у правах учнів і викладачів закладів професійної освіти разом зі студентами та викладачами закладів фахової передвищої та вищої освіти з наданням Всім зазначеним категоріям рівного права на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Крім того, Верховна Рада ратифікувала важливу фінансову угоду. Це програма підтримки професійно-технічної освіти в Україні. Це угода між Європейським інвестиційним банком, відповідно до якої Європейський інвестиційний банк надасть Україні кредит у розмірі 58 мільйонів євро, який буде спрямований на створення центрів професійної досконалості. Також нещодавно був прийнятий закон 7669 про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на 2022 рік. Цим законом була внесена дуже важлива правка до статті 87 Бюджетного кодексу України, що дає поштовх фактично відновленню державного фінансування професійної освіти, не обмежуючись лише професіями загальнодержавного значення. Також принагідно зазначу, що Верховна Рада прийняла і державний бюджет на 2023 рік. Так, це бюджет країни, яка воює. І видатки по максимуму спрямовані на оборону нашої країни. Більшість галузей опинились у фінансовому дефіциті, в тому числі й освіта. Наш комітет подав значну кількість правок для збільшення фінансування системи освіти. Деякі з них були враховані. Наприклад, на забезпечення здобуття професійної освіти за професіями загальнодержавного значення до закладених у проєкті 200 мільйонів нам вдалося додати 50 мільйонів гривень. Так, звісно, це небагато, але це кошти для нашої системи. Також ми пропонували закласти в державному бюджеті нову субвенцію на здобуття продовження здобуття професійної освіти для внутрішньо переміщених осіб. На жаль, ця пропозиція не знайшла повної підтримки. Проте Верховна Рада дала доручення уряду напрацювати шляхи збільшення видатків на професійну освіту. Тому ми продовжуємо роботу у цьому напрямку. Також залишається відкритим питання фінансування регіонального замовлення. Не всі бюджети, враховуючи дефіцити, враховуючи міграцію, можуть забезпечити в повному обсязі здобуття професійної освіти. І це питання потрібно терміново вирішувати. При цьому ми не забули і про наші напрацювання. Напрацювання робочою групою при Комітеті освіти, науки та інновацій закону про професійну освіту. І знаєте, я маю щиру надію, що цей законопроект таки дочекається свого часу і буде прийнятий. Так, можливо, потрібно буде зробити певні корективи, зважаючи на війну і повоєнну відбудову, але всі ці зміни будуть спрямовані тільки для більш стрімкого розвитку нашої системи.
І на завершення я хочу зробити невеличкий анонс. Найближчим часом на базі нашого комітету буде проведений круглий стіл на тему функціонування професійної освіти в умовах воєнного стану, на якому ми разом обговоримо і напрацюємо пропозиції та певні рішення проблем функціонування професійної освіти у нинішніх умовах і, звісно, на перспективу. І я впевнена, що сьогоднішній семінар стане частиною спільних наших напрацювань. Тому бажаю нам відсутності повітряних тривог та плідної роботи і якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!